Сьогодні для нас у нашій школі пролунає останній дзвоник. І, на жаль, ми його зустрічаємо онлайн. Але все ж мало бути зовсім інакше. Ми так хотіли порадувати вас, наші вчителі, запашними квітами, ніжним вальсом у шкільному дворі, приємними словами, сказаними наживо. За роки спільної праці, за старання та витрачений час ми хочемо вам сказати найважливіші за всі ці роки слова. Дякую!
Дякуємо.
Дякую.
Перший раз шкільний дзвінок не покличе на урок. Школо, до побачення, школа, прощавай.
Наша перша вчителька, дякуємо вам, що навчили грамотності й чарівним словам, що навчили читати і писати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж. І за те, що вчили нас досягати мети, працювати, вчитися, гідно світити, міркувати, думати, спонукали нас і здружить зуміли наш великий клас. Дякуємо вам за це.
У нас є класний керівник, який для нас такий, як мама. До нас, таких як є, він звик і любить нас усіх так само. Усі роки веде в життя, вчить, вчить поважати і дружити, і проводжає в майбуття, щоб жити в світі і творити. Тож вдячні ми за науку і скажемо, йдучи зі школи, ми будемо справжніми людьми і не підведемо вас ніколи.
Подяка вчителю іноземної мови Кривалову Григорію Анатолійовичу. Іноземну мову теж вивчали, щоб розмаїття світу не пропали. Бо ж іноземну мову треба знати, щоб добре слово другові сказати. Який живе за сотні довгих миль, і мова в нього інша, інший стиль. Життя складне і нас колись зведе, до цього ти не дізнаєшся ніде. Тож так важливо знати різні мови, тоді життя приємне і чудове, бо розумієш все і вмієш сам сказати, слова не треба в словниках шукати. Учителям ми вдячні безкінечно. Прийміть подяку і любов сердечну.
Нас в школі вчителі любили і мови рідної навчили, щоб свідомі й горді ми йшли українцями у світ. І рід козачий добре знали, та батька матір поважали. Через віки несли звичай і любили щиро рідний край. І любов цю в серці зберегли, де б ми в світі не були. Тож дуже вдячні вам за мову, ліричну, милу, світанкову. Ми понесемо мову в світ, а вчителям палкий привіт.
Мій рідний вчитель фізкультури, я дякую кажу тобі за наші ще стрункі фігури, за те, що спокій ти надавав мені, за те, що влітку, восени та взимку натхненно тренуватись спонукав. Я пам'ятаю всі твої поради, ти розслаблятись, нудьгувать не дозволяв.
Вчителю біології від амеби до людини вчили нерви і клітини, рід, сім'ю, родину, клас. Так біолог учив нас. Еволюція життя – це наука непроста. Та цікаво щохвилини, бо уроки – то новини. Ми бажаємо сьогодні щастя й долі золотої.
Шановна Лариса Володимирівна, вчитель мистецтва, ви допомагали нам зрозуміти, як правильно виконувати різноманітні техніки та як виразити свої ідеї через мистецтво. Ваші уроки завжди були насиченими творчими завданнями, які допомагали розвивати наш талант та потенціал у цій галузі. Завдяки вашим урокам ми стали більш креативними та впевненими у своїх творчих здібностях. Дякуємо вам за це.
Excel, програмування. Все старанно ми учили, тож приймайте побажання, натхнення, мудрості і сили. Хай життя дарує терабайти здоров'я, щастя і радості, і вдячних учнів кожен рік, аж до самій старості.
Історія – це пройдене життя, та без минулого немає майбуття. До того ми історію вивчали, щоб краще рідну землю нашу знали. А як пізнали, серцем прикипіли. Для себе цілий всесвіт враз відкрили, якого роду племені ми діти, як нам далі в світі жити. Тож за науку вдячні ми без меж, історикам вклоняємося теж.
В світ античної культури, наче в мить казкову, нас вела зарубіжна література, ваше добре слово. Приємно було працювати, Шекспіра, Лондона читати. Спасибі за строгість, любов і турботу, і за відмінну вашу роботу.
Вчителю математики. Нас математики навчали, щоб усе ми прорахували, щоб множити, а що ділити. І як в складному світі жити, любов нам множити потрібно, ділити радість принагідно. От щирість і щедрість додавати, а зло від серця віднімати. І як почнемо так робити, то правильно ми будемо жити. Чудово, здорово і ясно, тож буде все у нас прекрасно. Зате ми вдячні вчителям. Від нас уклін доземний вам.
Географія є предмет такий, який чудовий вчитель її нам викладав. У світ природознавства нам стежку прокладав. Ми з вами усі моря проплили, усі гори підкорили. Ми вдячні вам за ті знання, що ви дарували нам щодня. Дякуємо вам.
Фізика – наука в світі необхідна. У житті людському дуже всім потрібна. Без знання законів в космос не злетіти, через річку бистру міст не спорудити. Не було б будинків, літаків у небі, кораблів у морі. Це ж усім нам треба. Тому цю науку в школі ми вивчали, але за неї мали і не найкращі бали. Але в основному знаємо багато, і техніку найкращу несемо у хату. Дякуємо щиро за шкільні уроки, хоч чимало з нами мали ви мороки. Та прийміть подяку і вітання чемні за уроки в школі і слова натхненні.
Хімія – наука і складна, й цікава, бо присутня всюди, будь це сталь, чи кава, чи листок зелений, чи роса у полі. Ось таку науку ми вивчали в школі, сил не шкодували, так її вивчали, тож багато дуже в світі ми впізнали. Часом програвали з нею у двобою, та знання чималі несемо з собою. З погляду науки пізнання ці дрібні, та в житті людини кожної потрібні. Вчителько, ми вдячні всі вам щиро, зичимо щастя, радості і миру.
Також хочемо сказати дякую директору школи, бібліотекарю, поварам за смачненькі пиріжечки та усім працівникам нашої школи. Дякуємо, що були поруч. Дякуємо, що ділили наші перемоги. Дякуємо за величезний досвід.
Я вас не знаю, але дякую, що навчили моїх друзів.